Шановні друзі, розпочинаємо урочисту церемонію відкриття пам'ятної меморіальної дошки на честь олімпійського чемпіона, чемпіона Європи, десятиразового чемпіона Радянського Союзу, багаторазового світового рекордсмена, заслуженого майстра спорту, видатного спортсмена, людини зі світовим ім'ям нашого земляка Володимира Петровича Куца. Шановні друзі, сьогодні на наше свято завітали почесні гості, уродженці села Олексино, спонсори, люди, які є ініціаторами відкриття цієї меморіальної дошки, які зробили і роблять все, щоб ім'я Володимира Куца назавжди залишилось в світовій історії великого спорту. Давайте їх привітаємо. І я з великим задоволенням запрошую до слова внука Володимира Петровича Куца, Олексія Куца.
Здравствуйте. Мне очень приятно находиться здесь, на родине моих предков, видеть все эти блестящие глаза. Мне очень приятно. Я хотел бы поблагодарить всю инициативную группу, которая организовала этот праздник, администрацию района, которая поддержала э, такую инициативу открытия мемориальной доски. Э, я впервые на родине своих предков. Э, мне очень приятно. Я, честно, я сегодня два раза уже за день плакал, когда ко мне подходили, э, говорили какие-то слова, э, рассказывали о том, какие были мои предки. Мне очень приятно. Спасибо вам большое. Спасибо, что не забываете великих людей. Я хотел бы к молодому поколению обратиться. Занимайтесь спортом. Это даст не только вам здоровье, но и откроет возможности посмотреть мир. Мой дедушка Спортсмен, когда был, он посетил пятьдесят две страны за свою, ну, скажем так, не очень, за, за свою спортивную карьеру. пятьдесят две страны, пять континентов. Э, единицам, кому удается вообще посетить <laughs> что-либо подобное, а уж приносить, привозить с собой оттуда медали, ну это, это высшее достижение. Поэтому еще раз хочу поблагодарить всех, кто здесь собрался. Мне очень приятно. Я постараюсь как можно чаще приезжать на свою родину, встречаться с вами. Если будут у вас какие-нибудь, ну, возможно, так, пообщаться со мной или э, созвониться, переписываться, пожалуйста, я буду только э, очень рад и очень благодарен вам всем. Спасибо вам всем большое. Спасибо.
Дякую, Олексію. І, шановні друзі, право відкрити меморіальну дошку Володимира Петровича Куца надається Олексію Куцу та срібному призеру Олімпійських ігор в Нагані, Японія, члену Національного олімпійського комітету України, голові обласного відділення Олімпійського комітету України Олені Петровій. Будь ласка. Отже, дошка, меморіальна дошка Володимира Куца відкрита. Тож, будь ласка, хай приїжджають сюди, приїжджають сюди, дивляться, знайомляться з його Олені Петровій, будь ласка.
Добрый день, дорогие друзья! Всем нам очень важно сохранение исторического наследия, популяризация среди детей спорта, идей олимпизма. Этот год проходит под девизом «История есть, будущее твое» по случаю столетия Олимпийского Киева. И, как говорится в народе, кто не знает своего прошлого, то не стоит и своего будущего. А Сумщина по праву может гордиться нашими знаменитыми спортсменами, богатой олимпийской историей. Уверена, на примере и этих легендарных личностей будут расти и воспитываться наше молодое поколение олимпийцев. Всех еще раз с праздником, удачи, здоровья, оптимизма, благополучия и процветания.
І освятити меморіальну дошку ми пропонуємо настоятелю Білківського Свято-Миколаївському храму отцю Володимиру. Будь ласка.
Освящается мемориальная доска в честь чемпиона во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Во блаженном успении вечный покой подаждь, Господи, рабу Божьему, приснопамятному Владимиру, и сотвори о нем вечную память.
Шановні друзі, а я хочу запросити до слова одного із ініціаторів відкриття меморіальної дошки імені Володимира Куца, полковника Служби безпеки України в Сумській області Миколу Костянтиновича Маркевича.
Добрий день, шановні земляки. У мене теж, як і у Олексія, сльози на очах за цього, що ви прийшли, стільки земляків наших прийшли сюди. І здійснилася наша мрія наших е, ініці... групи, яка е, задумала це, тому що де довгий час, ви бачите, стільки не було тут нічого, ну, не приходили люди, спрашували, де дім Володимира Петровича. І завдяки старанням, от я хочу теж поіменно розказати людей, які до цього були причасні, це і, і Віктор Васильович Сема, о, це Віктор Григорович Приказчик, це і Андрій, і Юрій Шнітке, це і ваші земляки, люди, які стараннями, чиї умілі руки змогли вийти нам з критичної ситуації, поставити таку красиву доску, як її оформити. Це і Вітя Омельяненко, це і Олександр Миколаївич, який приїхав жити в наше село, і багато інші. А вся подяка вам, що ви прийшли сьогодні засвідчити свою пам'ять і свою повагу до великого чемпіона. Я дуже вам вдячний. І я хотів би попросити молоде покоління, хто тут посадити два дуба і берізку. Два дуба чому? Я дуже багато займався архівними матеріалами, дуже багато провели роботи, щоб в нас Олексій приїхав, щоб він повірив, щоб повірили ще, що люди тут пам'ятають. І він ось два дня в нас гостює, і дійсно в нього теплота душі, <laughs> теж сльози, теж те саме. От. Ну я хочу ще що сказати, молоде, чому я сказав молоде покоління? Посадити два дуба і берізку. Тому що в цьому будинку виросли два дуба. І Володимир Петрович і Микола Петрович, який дуже багато зробив для Сумщини. Ми вчора спілкувалися з адміністрацією, вони сказали, скільки добрих справ було зроблено для Тростянця, для этого. Ви знаєте, що в нас багато не було Світла, хто тут вже знає, до сімдесят практично третього року світла не було. Завдяки старанням Володимира Петровича світло це появилося. А чому дуба і берізку? Тому що е, складна була доля і Володимира Петровича. І їх охороняла от Галина Іванівна. Хто її, може, пам'ятає, приїжджала сюди <laughs> симпатична така жіночка. От. І ці два дуба, вона завжди об'єднана. Володимир Петрович знаходив у домі Миколи Петровича завжди пораду, і Микола Петрович йшов до Володимира Петровича. І я б дуже вдячний, якби на цьому місці, де ви вже виберете, це було е, зроблено. А я із своїми колегами, хто, ну, ініціативною цією групою, ми плануємо виїхати в Росію, в Москву і повести нашу землю на могили туди, де те саме. Похоронені на Преображенському кладовищі, похоронені рядом і Володимир Петрович, Микола Петрович і Галина Іванівна. От. Пам'ять їх. Я вам ще раз дуже вдячний за те, що ви прийшли, що ви пам'ятаєте. Дякую вам.
Спасибі, Микола Константинович, за вашу добру справу, якою ви займаєтесь. І, шановні друзі, хотілося б зараз запросити до слова молоду спортсменку, учасницю марафонського легкоатлетичного забігу, присвяченого пам'яті Куца, майбутню олімпійську чемпіонку Настю Зубаху. Зустрічайте!
Я Зубаха Анастасія, учениця Білківського ен ве ка. Пишаюся тим, що наш земляк Володимир Куц зумів прославити нашу рідну Сумщину. Пройде час, можливо, і я зумію прославити так, щоб з гордістю говорили, що я навчалася у Білківській школі. Знаю з матеріалів про Володимира Куца, що він з дитячих років займався спортом, мав велику силу, силу волі. Завдяки цьому досяг світових рекордів. Тож, шановні земляки, будемо пам'ятати Володимира Куца. Живіть і знайте, у здоровому тілі здоровий дух.
Спасибі, Настя. І ми пропонуємо зараз покласти квіти до пам'ятного знаку Володимира Петровича Куца.